Привіт, мене звати Роман Спірідонов. Сьогодні ми поговоримо про корінні народи України і про те, чому офіційне визнання цього статусу може повністю змінити життя у Криму. Можливо, я когось здивую, в Україні поняття «корінні народи» існувало з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Конституції, стаття одинадцята. Держава сприяє консолідації та розвиткові української нації, її історичної свідомості, традицій і культури, а також розвиткові етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності всіх корінних народів та національних меншин України. Але хто ж вони, ці загадкові корінні народи? Пояснень не було. Може, це аборигени або тубільці? Так, це теж вірна відповідь, але застаріла і неполіткоректна. Для людей давно народжених, а ще й на пострадянському просторі, це асоціювалося з мешканцями, наприклад, Нової Зеландії або Австралії, щось таке екзотичне. Сучасна назва «корінні народи». Це поняття з'явилось у середині двадцятого століття у міжнародних, зокрема ООНівських документах, і означає назви етнічних спільнот, які є меншістю, але тісно пов'язані своїм походженням з певною територією і при цьому не мають своєї держави. Так хто ці спільноти в Україні? Край дискусії поклав закон у двадцять першому році вже цього століття. Він так і зветься «Про корінні народи України». І зазначає, що це кримчаки, караїми та кримські татари. Тобто етноси, які є меншістю, пов'язані своїм походженням з Кримом, але не мають своєї держави. Для чого потрібне це визнання? Чи є що відзначати в Міжнародний день корінних народів? Про це ми запитали саме представників цих народів. По-перше, це змінює ставлення українців, вважає представник кримсько-татарського народу Алім Алієв. Це дало привід краще познайомитися з кримськими татарами, з їхньою культурою, історією та політичними процесами. І нарешті сприймати кримських татар не чужими, а своїми, вважає він.
Це день, де нарешті кримські татари, я думаю, в першу чергу кримські татари усвідомили, що вони є е, частиною великої української політичної нації, і корінні народи є її фундаментальною частиною. А Украї... е, українське суспільство усвідомило, що е, в її країні є свої корінні народи – кримські татари, караїми і кримчаки. І для мене День корінних народів – це день про те, що корінні народи а, мають мати власні права, а держава має ці колективні права, очевидно, реалізовувати.
Після прийняття закону про корінні народи відбулась дуже епохальна подія, вважає представник кримчацького народу України В'ячеслав Ломброзо. Україна приєдналася до цивілізованих країн, які визнають корінні народи та їхній особливий правовий статус, вважає він.
Міжнародний день корінних народів для нас став таким, таким же важливим днем, як і інші важливі дні, які ем, нагадують е, нам, а також всьому суспільству про те, що корінні народи важливі, Корінні народи, вони є частиною, в нашому випадку, українського суспільства, і корінні народи, вони мають право, зокрема, на реалізацію своїх колективних прав.
Це привід ще раз нагадати світу і Україні, що корінним народам приділяється недостатньо уваги, на яку вони заслуговують, вважає представник караїмського народу Ерза Пастор.
Тому що в умовах повномасштабного вторгнення Росії на територію України, в умовах геноциду українського народу, в умовах, в умовах геноциду корінних народів Криму, в умовах тимчасової окупації Кримського півострову, нам треба досі розповідати про те, що має бути базою в Україні. І я думаю, нам важливо це продовжувати робити, поки у нас є робота, яку треба робити. Тому що досі я стикаюся з українцями, які там умовно ставлять питання, а чого це ви корінні народи України, а українці не вважаються корінним народом України. І доводиться кожного разу пояснювати для мене вже базові речі.
Цей день ще й привід замислитися над спасінням культурної спадщини цих народів, а також розвивати сучасну культуру.
Кримськотатарська культура дуже відрізняється від української культури, да, в багатьох аспектах. І зараз, наприклад, в процесі колаборації між українськими та кримськотатарськими митцями народжуються нові цікаві е, мистецькі проекти. І це е, важливо, це про переосмислення. Бо часто, на жаль, і подекуди до сих пір це є, кримськотатарська культура є річчю в собі. Вона знаходиться е, всередині себе, вона продукує е, сенси, процеси, продукти для тільки кримських татар, але вона має виходити за межі і не лише за межі України.
Врешті-решт, спасати треба і самі народи, бо як караїми, так і кримчаки майже зникли. За даними останнього перепису, який відбувався ще у дві тисячі першому році, караїмів було тисяча сто дев'яносто шість, а кримчаків чотириста шість. Безумовно, ці дані застарілі.
Ми намагаємось брати участь у всіх можливих активностях стосовно корінних народів для того, щоб, зокрема, і забезпечити свою суб'єктність. Ми також беремо участь у певних міжнародних активних активностях, експертний механізм, експертний механізм ООН по правам корінних народів, а також ЮНЕСКО по мовах корінних народів. І е, кожен раз, коли ми здійснюємо якусь активність, ми намагаємося не тільки как би, в курсі тримати в курсі іншу спільноту, а також узгоджувати позицію для того, щоб вона відповідала загальному баченню кримчацького народу, то в який спосіб треба розвиватися надалі.
Статус корінних для народів – це і про політику, це фундамент до багатьох змін, які дозволять зберегти суб'єктність. Для кримських татар це національна автономія.
І ми говоримо про цю автономію не як подарунок кримським татарам, а це в першу чергу про збереження ідентичності, і друге, про нарешті, коли кримські татари можуть брати відповідальність за свою землю. Знову ж таки, національна територіальна автономія – це не диктат кримськотатарського народу на півострові, а це відчутна меншість, там по концепції, якщо ви пам'ятаєте, тридцять три відсотки, які будуть впливати, очевидно, на політичний порядок денний в Криму.
Як зазначають у Меджлісі кримсько-татарського народу, такий статус – це перший крок на шляху до повного визнання прав. Наступним має бути надання Меджлісу правового статусу як представницького органу кримсько-татарського народу. Це можливо зробити і зараз. Потрібне рішення Кабміну України. Що стосується зміни А Р К на національно-територіальну автономію, під час воєнного стану це неможливо. Тому першочергове завдання для того, щоб запрацювали всі правові механізми, це деокупація півострова.